Яких ми звикли бачити стронгменів? Величезних, масивних, інколи навіть надзвичайно масивних. Але вони, звісно, не завжди були такими. Хтось набирав вагу, щоби стати конкурентним на топ-рівні, а хтось з роками вирішив навпаки поберегти сердечко і скинути лишні кілограми. Тому вашій увазі сьогодні найнеймовірніші трансформації, які ставалися із стронгменами. Одразу додам, що це ніякий не топ і не рейтинг, і усі спортсмени йдуть у довільному порядку. Розпочнемо із шведського атлета Магнуса Самуельсона, який вигравав найсильнішу людину світу у далекому 1998 році і загалом 13 разів брав участь у найпрестижнішому стронгмен турнірі. Під час своєї змагальної кар'єри швед абсолютно не вражав своїми габаритами, а скоріш навпаки був максимально атлетичним, що як тоді, так і зараз було непересічним явищем у цьому спорті. Але закінчивши виступи у стронзі, Самуельсону вдається неабияк покращити свої кондиції і в 50 з копійками років виглядати краще, аніж будь-коли. Завдяки цьому колишній силач тепер насолоджується акторською кар'єрою. Також цікавий факт: Магнус Карл Самуельсон у 2009 році перемагає у шведській версії програми «Танці з зірками». А це, як ми всі з вами прекрасно знаємо, чудове підґрунтя для того, щоб стати президентом. Жидрунас Савіцкас, ікона силового екстриму, напевно, повна протилежність нашому попередньому герою. Атлетична, струнка та підтягнута тілобудова – це риси, які Біг Зі бачив хіба що у когось іншого, але аж ніяк не у себе. Та й, власне, Біг Зі можна було трактувати також як великий живіт. Проте це зовсім не заважало литовцю просто знищувати своїх суперників. У своїй праймовій формі Савіцкас важив 185 кг, виграв 4 титули World's Strongest Man, двічі ставав кращим атлетом за версією IFSI і неймовірних 8 разів тріумфував на Arnold Strongman Classic. Але після травми, отриманої у 2016 році, Жидрунас мав час взятися за свій зовнішній вигляд і після реабілітації постав перед фанатами у новій формі. Величезний живіт добряче схуд, натомість руки атлета вражали своїми розмірами. А от уже у наші дні схоже, що Біг Зі продемонстрував зворотню трансформацію. Edie hall виграв свій перший титул найсильнішої людини Англії у 2010 році і виглядав тоді ще майбутній звір навіть дуже так атлетично, важивши в районі 140 кг. Проте, щоб перемагати на найвищому рівні, Едді вирішив змінити своє тіло. Набрані кілограми сильно допомогли спрогресувати в силі, і на виграшному для себе World's Strongest Man 2017 року британець важив уже неймовірних 196 кг. Але edie hall, скажімо так, людина мультизадачна, і після завершення кар'єри стронгмена вирішив змінитися знову. На цей раз він скинув цілих 32 кілограми, просушився до кубиків пресу, показав непогану форму, яку плюс-мінус туди-сюди йому вдається тримати і по сьогодні.
Просто неможливо у цьому контексті не згадати і Хафтора Bjornsona. В загальному його історія дуже схожа до історії Edie hall, я б навіть сказав, що вони пов'язані. Такий же молодий та амбітний, швидко дебютує на World's Strongest Man, рік за роком набирає вагу як буквально, так і в спорті в цілому. У топовій своїй формі він змагається, важачи 200 з лишнім кілограм. По завершенню кар'єри кидає виклик тому ж таки Холу на боксерський поєдинок і, розуміючи, що 200 кілограм на ринзі можуть буксувати тільки разом із кисневим балоном під пахою, Хафтор починає серйозну підготовку і скидає понад 40 кг ваги, що змінило його зовнішній вигляд просто до невпізнання. До речі, повна історія конфлікту Тора та Еді із доволі оригінальною, як на мене, озвучкою є на моєму каналі, тому можете глянути, якщо ще цього не зробили.
100% я б з цим погодився.
Так, добре, а що в тебе з цього було правильно? Ти зробив свій йобаний рекорд!
Мати Василева, заспокійся, чувак.
Ти зробив свій рекорд із своїм найкращим. І вгамуй трохи свою мамцю. Ніколи не розмовляй так з моєю мамою, ти йобаний мудак.
А то що буде?
Звісно, Тор на цьому не зупиняється, і після боксу йому захотілося стати паверліфтером. Якщо дуже коротко, то це призводить до розриву грудного м'язу і як результат ще більшої втрати ваги. Але така прикрість стала тільки приводом для неймовірного камбеку ісландського велетня. Трохи більше, аніж за півроку після розриву у 35 років Хафтор Bjornson набирає майже 50 кг функціональної маси і знову повертається до силового екстриму і повертається не для галочки, а із дуже і дуже конкурентно здатною формою. Ну, на топ-10 як мінімум. Шотландець Том Стольтман також дуже рано з'явився у стронгмені. У молодій версії самого себе Альбатрос уже був досить сильним і важив близько 140 кг. При цьому Том був надзвичайно атлетичним і кубики пресу якісно вирізняли його серед інших атлетів протягом декількох наступних років. Але, як ви вже зрозуміли, не завжди атлетичність і приваблива тілобудова дозволяють показувати топ-результати у стронгмені. Тільки обрані, яких на пальцях порахувати, змогли скомпонувати ці характеристики докупи. Зрозумів це і Том Стольтман. Відмовившись від пресу, він набирає 45 кг, але при цьому втримує один із своїх головних козирів – швидкість, що і дозволяє йому стати найсильнішою людиною світу з початку 2021, а згодом і 2022 року. Міг би молодший Стольтман стати World's Strongest Man і тричі поспіль, якби не іще більш швидший і іще більш універсальний Мітчелл Hooper.
Лось – це один із тих атлетів, які зазнавали чи не найнеймовірніших трансформацій зі своєю формою. Окрім того, він перейшов не один вид спорту перед тим, як віднайти себе у стронгмені. В університетські роки hooper нетривалий час пограв у американський футбол, після чого зауважив, що нормально так набрав лишніх кілограм і з цим треба вже щось робити. Міч почав займатися бодібілдингом і виставив форму, яку не гріх було показати і на змаганнях. Проте тривало це також недовго, і спортсмен вирішив спробувати свої сили як бігун-марафонець. Я почав бігати на довгі дистанції тільки через бажання багато їсти і не набирати при цьому зайвої ваги. Ну і також через те, що моя мати теж була марафонцем. За словами hooper, він був хорошим бігуном, але зрозумів, що найкращим йому тут не стати. Далі транзитом через паверліфтинг Міч зі 100 кг набирає до 140 і завдяки своїй неймовірній вибуховій силі та витривалості будує успішну кар'єру стронгмена. Знаючи мінливість канадського атлета, цілком можна було повірити в те, що Хуп проміняє стронгмен на ММА і нас чекає ще одне перевтілення. Але, на щастя, для фанатів цього не сталося, і Міч hooper надалі тішитиме нас своїми виступами. Ну і безперечно, це відео ніяк не могло обійтися без успішного в минулому британського стронгмена, а зараз незмінного і харизматичного ведучого ВСМів Террі halland. Під час своєї активної змагальної кар'єри він зовсім не був прикладом атлетичності, а запухше обличчя і явно зайва вага, навіть за мірками стронгменів, скоріш за все свідчили про те, що харчується Террі, м'яко кажучи, не так, як личить професійному стронгмену. При зрості 198 см вага halland інколи доходила до 200 кг, і по завершенню кар'єри британця це почало трохи напрягати, адже його кілограми показували тенденцію до росту, і це вже впливало на здоров'я. Зустрівши свою дружину, професійну бодібілдерку Кейт Ерінгтон, Террі halland починає займатися собою та своїм здоров'ям, скидує весь лишній жир і на подив своїх фанатів перевтілюється в справжнього качка. А у 2019 році у свої 40 дебютує на бодібілдерській сцені, виставляючи неймовірну форму із 132 кг відбірного м'яса. Згадавши, яким дрищем я колись приїхав із Польщі, можна сказати, що Террі скинув із себе більш як цілого мене. Що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео і ви не забудете підтримати його вподобайкою, а також підпискою на канал. Попереду у нас ще багато цікавого, так що неодмінно почуємось.